Діти, а ви знали, що у світі живе багато маленьких істот, які називаються комахами? Вони живуть у траві, на квітах, у деревах і навіть просто в повітрі. Це метелики, бджілки, мурахи, жучки, бабки, сонечки, комарики та ще багато-багато інших. Комахи дуже різні. Одні мають яскраві крильця, інші міцні лапки, деякі жала чи хоботки. Метелики гарні, кольорові, мов літаючі квіточки. Бджілки збирають мед і запилюють квіти. Мурашки працьовиті, живуть у мурашнику і разом будують свій дім. Сонечко червоне з чорними крапочками знищує шкідників, захищаючи рослини. Комахи – важливі помічники природи. Вони допомагають квітам рости, піклуються про чистоту лісу і саду і є їжею для пташок. Але ми повинні пам'ятати, не можна їх ображати. Вони хоч і маленькі, але дуже потрібні природі.